Виконуємо вправу сорок три до параграфа сорок три за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо файл Blender, який ми створили під час виконання вправи сорок два один. Даний файл називається Стіл. Як бачимо, тут є три де-зображення стола. Тепер створимо ще три де-зображення чашки та блюдечка. Для того, щоб даний стіл нам не заважав при створенні, давайте його зараз приховаємо. Всі об'єкти даного стола поміщені в колекцію, яка називається Стіл. Давайте напроти даної колекції натиснемо по зображенню ока, бачимо, стіл прихований. Розпочнемо з блюдечка. Для того, щоб обертати сцену, затискаєте коліщатко миші та протягуєте. Ну і в нижньому лівому кутку ви бачите зображення мишки, на якій буде показуватись, які клавіші або кнопки миші я натискаю. Отже, додамо до сцени об'єкт коло, вибираємо Додати, сіть, коло. Наблизимо трошки, прокручуючи коліщатко, щоб було краще видно, і перейдемо в режим редагування. Для цього натискаємо клавішу Tab або зі списку вибираємо ось тут режим редагування. І тепер нам потрібно виконати екструдування, тобто видавлення. Ось тут вибір вершин так і залишається, нічого не змінюємо, і натискаємо на клавіатурі англійську літеру E. Бачимо тепер, коли ми рухаємо курсор миші, як у нас змінюється форма нашого кола. Але нам потрібно протягнути його до центру. Отже, натискаємо ще літеру S англійську, як долар, та тягнемо ось так до центру. Клацаємо. Є таке. Давайте подивимося зверху. Клавіша сім на додатковій цифровій клавіатурі. І зробимо ще так двічі. Клавіша E, клавіша S. Клавіша E, клавіша S. Це вже беремо до центра, але для того, щоб отвору не залишалося, натискаємо клавішу M. І з меню, що відкрилося, вибираємо до центра. Отже, в нас вийшло ось таке. Тепер виділимо всі точки зовнішнього кола. Ось ось ці. Для цього затискаємо клавішу Alt та клацаємо по зовнішній стороні кола. Бачимо всі наші точки виділені. І знову виконуємо екструдування. Спочатку натискаємо клавішу E, далі клавішу S. Тепер вже протягуємо від центра кола. Давайте подивимося спереду. Ось так. Пам'ятаємо, що зовнішні точки у нас виділені. І тепер натискаємо клавішу G.
Бачимо, що у нас відбувається, коли ми рухаємо мишку, але нам потрібно, щоб у нас рухалося точно вверх, тобто вздовж вертикалі Z. Отже, натискаємо клавішу Z. Так, добре. Робимо десь ось так. У нас блюдечко буде десь ось таке. Клацаємо лівою кнопкою миші, відпускаємо. Отже, вийшло у нас ось таке. Тепер зробимо стінки блюдечка товщі. Переходимо назад в режим об'єкта. Блюдце у нас має бути виділене. І для потовщення використаємо модифікатор. Для цього ось тут вибираємо властивість модифікатори, це ось такий значок. Вибираємо додати модифікатор і нас цікавить модифікатор потовщення. Товщину встановлюємо нуль цілих одна десята ем. Бачимо, стало товстіше. Тепер підтвердимо застосування даного модифікатора, відкриваємо ось тут цей список і вибираємо «Застосувати». Тепер виконуємо згладження стінок блюдечка. Знову застосовуємо модифікатор, але цього разу вже поділ поверхні. Ось тут, там де рівні огляд вікно, встановлюємо два. Бачимо тепер, яке став. Підтверджуємо застосувати. Ну і тепер клацаємо правою кнопкою по самому блюдечку. І в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо згладжене тонування. Отже, в нас вийшло ось таке блюдце. Тепер зробимо так, щоб стіл був видний. Піднімемо блюдце на стіл. Якщо у вас не вибраний інструмент переміщення, то вибираємо ось цей інструмент і тягнемо за синю стрілку, тобто переміщаємо вздовж осі Z. Ставимо на наш стіл, але зрозуміло, це на блюдце не схоже, а щось на дуже велику тарілку. Тобто нам потрібно зменшити. Виділяємо, вибираємо інструмент масштаб. І для того, щоб в нас при зміні масштабу зберігалися пропорції, тягнемо за ось це біле коло. Ось так. Отже, блюдце в нас є. Тепер будемо створювати зображення чашки. Для того, щоб це не заважало, заховаємо стіл знову і чашку заховаємо. Чашку будемо робити з циліндра, додамо його, додати сіть циліндр. І зараз використаємо меню останньої операції. Бачимо, у нас ось тут, коли ми додали циліндр, є назва останньої операції додати циліндр.
Натискаємо ось тут. І там, де вершини, за замовченням у нас тридцять дві вершини, встановимо кількість вершин шістнадцять. Тобто буде шістнадцять граней. Видно, що граней у нас стало менше. Тепер перейдемо в режим редагування. Ось так, або клавіша Tab. Ну і зрозуміло, нам в чашці верхньої грані не потрібно. Виберемо режим вибору вибір граней, клацаємо ось сюди. Бачимо, у нас дана грань виділена, і натискаємо клавішу Delete на клавіатурі. І в меню, що відкрилося, вибираємо грані. Так, отже, бачимо, у нас стало ось таке порожнє. Тепер створимо фаску на нижній грані. Виділяємо нижню грань. Давайте будемо дивитися спереду. А далі комбінація клавіш контрол бе, або вибираємо ось тут фаска і тягнемо. Нехай буде ось така фаска. Тепер нам потрібно додати п'ять ребер по висоті чашки. Натискаємо комбінацію клавіш контрол R. Наводимо ось сюди на сторону чашки та бачимо, з'являється ось така лінія, та прокручуємо колесико мишки так, щоб в нас з'явилося п'ять жовтих ліній. Підтверджуємо подвійним кліком лівої кнопки миші і повертаємося до меню останньої операції. Кількість розрізів у нас п'ять, добре. А ось там, де згладженість, встановлюємо значення один. Enter для підтвердження. І бачимо, яка у нас тепер стала чашка. Тепер також виконуємо потовщення стінок, вертаємося в режим об'єкта. І аналогічно властивості модифікаторів, додати модифікатори. Вибираємо модифікатор потовщення. Аналогічно встановлюємо нуль цілих одна десята М. Застосовуємо модифікатор. Далі додаємо знову модифікатор поділ граней, встановлюємо ось тут два. Застосовуємо модифікатор. Ось таке у нас вийшло. І правою кнопкою по чашці, контекстне меню, що відкрилося, вибираємо згладжене тонування. Тепер створимо у чашці ручку. Подивимося на нашу чашку справа. Ось тут натискаємо по осі X.
І знову перейдемо в режим редагування. Нам потрібно виділити грані, які нам потрібні будуть для створення нашої ручки. Вибираємо режим вибір граней. І ручка нехай буде у нас ось така. Так, досить таки добре вдалося. Якщо у вас щось не вдалося, то затискаєте клавішу Shift, бачите, і можете додавати або забирати. Отже, таке є. Тепер, тепер подивимося на нашу чашку ззаду. Натискаємо по Y і виконуємо екструдування. Натискаємо клавішу E та тягнемо. Нехай ручка буде десь ось така. Клацаємо, підтверджуємо. Тепер нам потрібно, щоб тут був отвір. Але для початку нам потрібно розділити ось ці грані. Отже, комбінація клавіш контрол R. Прокручуємо колесико мишки, щоб у нас з'явилися ось тут дві лінії. Подвійний клік. Підтверджуємо. А тепер нам потрібно ось це є виділити. Тільки вибираємо режим вибору вибір граней. Затискаємо клавішу Shift. Так, добре. Давайте зразу виділимо з іншої сторони. Якщо щось виділили не так, то ще раз при затисненій клавіші Shift натискаємо і виділення зникає. А тепер вибираємо вкладку Контур. І ось тут вибираємо міст між петлями ребер. І бачимо, у нас тепер ось тут отвір. Переходимо в режим об'єкта. Вийшла у нас ось така чашка. Показуємо стіл та блюдце. Так, це в мене вже ніжка виходить, скасовуємо. Вибираємо інструмент переміщення.
Тепер інструмент масштаб, тягнемо за ось це коло, зменшуємо пропорційно розміри. Клавіша один, щоб подивитися спереду. Так, встановимо точно по центру поки. Ось так. Ну і на цьому все. Зберігаємо файл, зберегти та закриваємо Blender. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!